Сумна звістка для Ковельщини. п'ятнадцятого січня за Україну загинув ковельчанин Юрій Шевчик. Життя героя обірвалося під час виконання бойового завдання біля села Кліщіївка Донецької області. Спершу волинянин не мав військового досвіду, втім згодом став стрільцем взводу охорони військової частини. Юрія Шевчика вже зустріли на батьківщині. Загиблого героя відспівали в Свято-Благовіщенському соборі Ковеля. В останню путь військовослужбовця провели всією громадою та з усіма почестями. У скорботі і Камінь-Каширщина у боях за незалежність України загинув мешканець села Колодії Петро Леончук. Волинянин пішов воювати з другого дня повномасштабного вторгнення Росії. У героя лишилось дві дочки, дружина та мама. Коли Маневицька громада проведе Петра Леончука в останню путь, повідомлять згодом. Втрата і для Луцька. На війні загинув лучанин Олександр Нагорний. Йому було тридцять чотири роки. Солдат загинув вісімнадцятого січня біля села Степове Запорізької області. Коли відбудеться поховання, стане відомо згодом. Нововолинськ теж у жалобі. На Донеччині загинув мешканець Нововолинська Володимир Степанюк. Герою завжди буде тридцять вісім років. Інформацію щодо поховання волинянина повідомлять згодом. Вічна слава полеглим військовослужбовцям та співчуття рідним.